Авторський вірш «Вісточка». Горобчик в шибку стукотить, аж віконце дрижить. Мабуть, вісточку шле, бо матуся сина жде. І зраділа вже вона, вісточка про сина вже прийшла. Він живий, не вбитий, раптом заболіла в неї голова, бо це вісточка сумна. У Донецьку в аеропорту куля з рук російського ярма сина України вразила вона, до землі схилився, над ним прапор синьо-жовтий високо крутився, а син, воїн-українець, низько поклонився. Застогнала, заридала, мати сина не дождала, на коліна впала, руки звела і гірко заридала, мати сина мала і не дочекала.